Теперь вот Игорь Борисович Савчук, наш старший научный сотрудник отдела эстетики и культурологии, представит свою книгу, свою в полном смысле книгу, свою, поскольку это реконструкция текстов музыкальных по рукописям Лятошинского.
Текстов.
Прошу, Игорь Ильич. Все видели.
Мені вже не буде так самотньо говорити, бо в нас серед гостей в нас є викладач кафедри вокалу, такий шанований вокаліст, лауреат міжнародних конкурсів Геннадій Капка. Він сьогодні завітав по нашій спільній роботі, він у нас є пошуковачем в інституті. І якось так все склалось. І Ромик Сапенько, і Геннадій Капка. Ну, одразу. Робота над цією книжкою зайняла в мене з 2000 року, це значить 15 років. Активна робота велася останні 2 роки, а перманентно вкладалися гроші, тобто в поїздки, відшуковування автографів, відшуковування першодруків, ну, приблизно от протягом 10 років. Все почалося досить символічно. На 11-му Київ Музикфесті в 2000 році був такий творчий вечір, і це було перше привідкриття цих невідомих текстів. Він називався дуже гарно, називався так романтично «Борис Лятошинський. Нічні пісні», друковані і недруковані вокальні твори 15-24 років, що виконуються вперше на вірші Гейне, Метерлінка, Бальмонта, Шеллі, Буніна, Северяніна. Листи до коханої, листи до вчителя. Це була така інсталяція, де вперше хранителька, на той час хранителька кабінету музею Бориса Миколайовича Лятошинського, наша відома піаністка Ія Царевич привідкрила таку скриню, ми так умовно це називаємо, ми джерелознавці, де вперше були показані оці листи, власне, в продовження книжки Мандельштама. І на фоні, власне, цих листів, які зачитувала Мар'яна Копиця, теж відома лятошинськознавиця, звучали ці вперше невідомі твори. Потім були в кулуарах гарні дуже бесіди, музика чудесна, вона вимагає якогось опублікування, тобто вона відкриває нові сторінки в нашій музиці, і це є не пусті слова. Втілилось, слава Богу, і втілилось такий буремний наш час. І я надзвичайно завдячую людям, які доклалися, власне, фінансовою своєю допомогою, бо, зрозуміло, ми видавали на свій кошт. І мої друзі, і з мого інституту так само давали кошти, і вона з'явилася, ця книжка. З'явилася в видавництві в Ніжині. Наскільки я знаю, у них зараз добра така апаратура стоїть і різні типи станків, наскільки мені пояснював цей директор України. Я знаю, що директор цього видавництва, я знаю, що досить багато в них, окрім музичної і консерваторської літератури, бо якась така лінія є, консерваторія Ніжин, видається дуже всякої різної наукової літератури з зовсім інших галузей знань.
Ось цей фоліант, він має не випадково, власне, романси 20-х років. Звичайно, безпосередня така відсилка – це Лятошинський в 20-х роках просто створив левову частку. Лев любить все, практично основний масив романсів. Але коли ми оглянули, от подивилися ніби як збоку, з середини може, зрештою, 20-ті роки, це, знаєте, є той такий філософський наратив. Коли ще немає 30-х, коли ще не били Хвильового, є ще рефлексія, можна було робити рефлексію, власне, на час от цей. Далі ці романси не можна було друкувати, це зрозуміло. Тому що тексти, уявіть собі, буржуазного Буніна, чи навіть Бальмонта, чи Шеллі, який завжди досить символічний і має такі символи, досить нібито як для цензора негативного спрямування. Зрозуміло, на 40 років, на 30 років ці романси були забуті. Потім композитор до деяких, які дозволяла, скажімо так, вульгарна соціологія 60-х, вертається, робить трошки інші редакції, і щось з'являється в видавництві «Музична Україна». Одним словом, всім зрозуміло, що нам прийшлося зайнятися такою дуже великою копанкою. Коли кожен раз копаєш лопатою, ти відкриваєш щось нове і щось з чимось не сходиться. І, власне, найскладніше було, чого так було багато часу, власне, знайти, що, як, в якому часі, в яких роках, навіть в яких місяцях, і як реально було б це помістити, адже складені три списки творчості, тобто описів композитора, і, власне, як ці твори синхронізувати, власне, з тими списками. Я зараз це покладу. Ми вийшли так. Першим розділом ми даємо просто з невиданого. Ці твори в розділі «Невиданого» ніколи не виконувалися, ніколи їх не чули дослідники. І, власне, слава Богу, що в кабінеті Лятошинського, це я потім скажу, зберіглися ці автографи. А зберіглися з однієї причини. Знаєте, молода людина формувалася тоді. І знаючи, що це не може бути видано, вона тримала в верхній шухлядці свого робочого стола. Просто оцей пласт основних оцих творів невиданих, вони були, і це набагато полегшило нам роботу. Ми потім порівнювали з переписами, відбулося. І я от зараз хочу, власне, з цього розділу поставити такий романс. Це є ще написаний в такій ще класичній, ніби романтично-класичній манері, десь алюзії з російською такою школою, навчання Глієра, звичайно, що це не могло бути не забутим. Тож звучить зараз романс другий. Так, виконує Олександр Олександр. А відео норм? А, нема.
Любительський запис. Це було вечір творчості композитора, бо в цьому році виповнилося 120 років, і в малому залі консерваторії, власне, студент Геннадій Миколайович Акапкий разом зі мною ми виконали два з тих невідомих романси. Я хочу сказати трошки за дизайн цієї книжки і низько вклонитися і подякувати нашому Андрію Олександровичу Кочкову. Колись я прийшов до нього з такою ідеєю, маючи якісь графічні модерні малюнки, і він мені дав, от, бачите, от воно вийшло. От, шрифт модерний Котигорошко, от три троянди Чарльз Рені Макінтоша. Причому ми не знали, що це шотландець, і написав він цей малюнок в 10-му році. Але настільки от вони були, власне, ті три троянди, то якийсь такий кавалер роз, знаєте, і воно абсолютно адекватно передало той, власне, стан тих образів, які є в тих творах. Не випадково, знаєте, ось ці червоні форзаци, бо то є рефлексія, зараз я скажу, тому що це є рефлексія на той час 10-х років, коли автор бачив багато, а в 20-х роках передавав свій смуток з приводу побаченого, почутого, з приводу загибелі друзів, з приводу мобілізації. Навіть от недавно я читав лист, спомин, це в щоденнику Маргарити пізньому. Значить, він каже, що в Ворзелі його покликали, це 19 рік, чи 18, не буду. Покликали на мобілізацію, чергова зміна в Києві влади, покликали Лятошинського на мобілізацію. І так вийшло, що його батько був відомим вченим педагогом, і та людина, яка записувала до війська, значить, побачивши це, каже, а ви не син Леонтія Лятошинського? Да, ідіть звідси, що вас ніхто не бачив. Одним словом, оця фраза, Лятошинський пішов прямо направо і ще далі, зберегла те, що, в принципі, він не знищений, він писав протягом свого життя, і ми маємо, скажімо, ці чудові твори. Ще на рахунок текстів. Тексти надзвичайно трагічні, правда. Часто все обертається навколо смерті, навколо якихось таких досить сумних потусторонніх образів. Відповідно, ці тексти посилені новою гармонією. Відомо, що Рено Глієр, його вчитель, створив таких дві школи в Києві. Одна школа, один учень його, це був Рудко Ревуцький, такі традиціоналісти, там. От, а друга така, які завжди шукали щось нове в музиці, знаходили, тобто нові гармонії, тобто шукали і завжди вдосконалювалися. І зараз я хочу, щоб ви послухали романс на слова Метерлінка, зовсім дуже незвичні гармонії. Взагалі до поетичних образів Метерлінка, це його 12, а, по-моєму, потім 15 пісень. За них він так, не тільки за них, а ще за свої драми і свої такі філософські еси. Він в 11-му році отримав Нобелівську премію. Надзвичайно був популярний в 10-х роках в Києві, бо Маргарита згадує в своєму щоденнику дівчачому, що тато приніс їй нову книжку. Він такий якийсь такий дивний, він якийсь так недомовлений, недосказаний, але читати його Задоволення. Отримаєш величезне задоволення, на відміну, скажімо, від традиційного там Тургенєва на порівняння, де все розписано, де все так виважено. Тобто було надзвичайно велике зацікавлення творчістю цього літератора. І, значить, до цієї творчості звернувся Олександр Цемлінський, це вчитель Шонберга в 10-х роках. А вже в 19-му, ну, очевидно, Маргарита читала, вона була його коханою дружиною, він не міг обійти, значить, цю тему, і він пише вже перший романс, а їх є два. «Когда жених ушов». От прошу послухати. Він незвичний теж запис любительський, але можна подивитися, наскільки ці символічні образи Метерлінка, ті троє дверей, троє свічок, троє ще там чогось, і завжди там смерть, і смерть, і смерть, і повторюється вона символічними числами. Тобто, ну, композитор так побачив це. Цемлінський бачить це досить традиційно, зразу кажу. Там є, ще зараз я скажу. Кто-то мені сказав, о, страсть. Виконує Оксана Герасимчук, співачка, і партію фортепіано Олена Степанюк.
Кто-то мне сказал, о дитя, не страшно.
Дуже багато було знаків таких символічних, залишених Лятошинським, власне, у 20-х роках. І, напевне, один з таких знаків – це романс «Чайка» на текст Бальмонта. Композитор вернувся до нього в 60-х роках. Він ввів туди українську підтекстовку, зроблену Іриною Стешенко, відомою акторкою, перекладачем з родини, театрали знають, з родини, по-моєму, Садовського, з родини Садовського. Вона переклала цей текст, і ми отримали, знаєте, такий якийсь дуже гімнічний твір, і який перекликається, власне, з сьогоднішніми подіями. Тут «Чайку» можна трактувати по-різному. Можна трактувати з якоюсь такою ідеєю соборності, можна трактувати з такою материнською ідеєю, можна переклики робити з Україною.
Я бринчала квітки,
Перший тираж успішно розійшовся і поступила пропозиція видати перевидання. Андрій Олександрович одобрив друге перевидання. І <laughs> так сталося, значить, ці романси потрібні, значить, <laughs> вони йдуть до співання, значить, музика буде перемагати, як то кажуть. Ну, от в мене все, дякую. І ще я хочу сказати, треба це сказати, бо це науковий наш захід. Від музикознавців консерваторії поступила така ще пропозиція, в принципі, написати велику статтю, яку я майже написав. Власне, про ті джерелознавчі пошуки. Стаття в мене вийшла, ну, велика, десь приблизно 20 сторінок, і, власне, розписані певні такі ідеї, бо часто важко, знаєте, десь коментарі, ноти, а от такі основні вузлові зв'язки, які допомагали, власне, от розкодовувати це, які розчищалася дорога до дослідження, власне, всі будуть описані і всі за і проти. І навіть будемо намагатися ще раз от остаточно систематизувати твори 20-х років, щоб, бо три списки, і вони часом різняться між собою є, так? От треба якось так, хоча б 20-ті роки зробити, щоб вже претензій ні до кого не було, бо, очевидно, може щось і знайдеться ще Бориса Миколайовича, але це за велике щастя буде. Але тішимось того, що ми маємо. Дякую тепер за увагу всім.